Друзі, на кого ми покладаємось в моменті наших тривог? Що ми робимо, коли у нас є страхи? Якщо ми зрозуміємо, що наша сила – це Бог, а все, що ми можемо сказати про себе, немічні, які потребують Бога, тоді давайте дійсно бігти до Нього. Бігти до Нього в обійми, шукати підтримки, розради, шукати заспокоєння для свого духа. Тому що Він зробив все, щоб в ньому ми це знайшли. Він сам, який пережив неймовірні тривоги, Він розуміє нас, Він співчуває нам, і Він готовий допомогти. Чи можемо ми прожити це життя без тривог і страхів? Ні. Як то кажуть, риторичне запитання. Але що ми можемо робити, коли ми в страхах і тривогах? Бігти до Бога. Стояти на обітниці, яку Бог сказав, що Він ніколи нас не залишить і не покине. І просити допомоги, уповаючи на Його силу.